Коли та для чого використовувати елемент datalist? Сьогодні хочу розказати про один цікавий HTML-елемент – це datalist. Всім знайоме автодоповнення. Коли ви шукаєте щось в інтернеті, пошуковик пропонує відповідні варіанти. Однак, щоб додати цю функцію на сайт, веб-розробникам доводиться використовувати значну кількість JavaScript. Один з елементів HTML5 datalist дозволяє додавати цю функцію автодоповнення без використання JS. Тег datalist задає список можливих варіантів введення для елементу input, а також користувача залишається можливість написати свій варіант вручну. Тож давайте подивимось, як нам додати datalist на наш сайт. Для цього мені для початку знадобиться простий input, наше поле вводу. Ось так він буде виглядати. І до нього я буду додавати datalist. Для того, щоб мені прив'язати цей datalist саме до цього інпуту, мені треба додати в datalist ID з назвою, у мене це буде CityList. І до інпуту мені треба додати атрибут list з такою ж самою назвою. Таким чином я пов'язую між собою ці два елементи. Тепер, щоб datalist в мене відображався, мені треба додати наші варіанти підказок, тобто опшени. Я додам декілька варіантів і подивимося, як це в нас виглядає. Ми одразу бачимо випадаючий список з варіантами. Також, коли ми починаємо вводити якусь літеру, у нас підсвічується підказка, яка підходить. І також, якщо ми почнемо вводити якусь назву, якої в нас немає в нашому списку, то ми також зможемо її залишити і написати варіант вручну. Що ще цікавого ми можемо сюди додати? Ми можемо дописати до option атрибут value. Це додаткове значення, яке можемо додати до цього варіанту, і тоді в нас при виборі варіанту буде підсвічуватись наше value. Наприклад, ми можемо додати коди міст або якісь індекси, тобто якісь значення, які користувач нас може не знати на пам'ять, але, знаючи назву, він може їх обрати зі списку.
Ось таким чином це буде виглядати. Тобто ми шукаємо по назві, по літерам, а коли ми обираємо варіант, у нас підсвічується наше value. Це дуже зручно, коли у вас довгий список з містами, з індексами, і користувачу дуже буде зручно вибрати необхідний для нього варіант. Ось такий цікавий тег ви можете використати для того, щоб зробити ваш сайт зручнішим. Підсумовуючи, datalist дає користувачу зручні підказки і пришвидшує пошук потрібного варіанту. Тож використовуйте цей тег у навчальній роботі, він зробить ваш сайт набагато зручнішим. Ми хочемо робити більше корисних відео для вас, тож пишіть в коментах, про які елементи або функції вам було б ще цікаво дізнатись. І підписуйтесь на YouTube Вільної IT-освіти. Побачимось в наступних відео. Па-па!